Друзі, добрий день. Маємо ось такий електровелосипед. Це електровелосипеди 2025 року випуску вже. Модель називається Fortex. Це Corso Fortex. Зараз трошки покажу вам, як він виглядає. Це електровелосипед 48 вольт та 500 Вт потужністю мотор-колесо. І батарея ємністю 20 Ампер годин. Ось так зараз спереду покажу вам. Отак вмикається безключовий доступ. Ось така різнокольорова підсвітка попереду на фарі.
Bluetooth mode.
Також ви чуєте, тут можна під'єднати музику через Bluetooth, послухати. Ось так ось він тут. Ось така приборна панель. Тут також три віртуальні передачі, все стандартно, сигнал, повороти, світло. Ну і тут у нас пробіг показує, швидкість, заряд акумулятора. Також оснащений USB портом для зарядки телефону. Дуже також практичний цей електровелосипед, тому що тут дуже-дуже високий кліренс ми бачимо. Тобто на ньому можна і по ямках їздити, якщо погана дорога, по бездоріжжю, якщо це в селі або в місті. Ось такі маємо підножки тут під пасажира. Ну і бачимо, що тут у нас вже подвійні амортизатори стоять позаду. Досить таки добре, якщо вести пасажира, буде, в принципі, комфортно. Попереду також хороша телескопічна вилка стоїть. Ну, ось так ось ще показую вам, як він виглядає. Якщо хочете купити, друзі, такий електровелосипед, ми знаходимося в місті Олександрія на вулиці Григорія Сокальського, 79. Або дзвоніть, пишіть мені, я завжди вам відповім. Всім бажаю гарного настрою, друзі. До побачення.